Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана і частина 2 огляду ринку криптовалют. Розглядаємо такі досить капіталізовані криптовалюти, я ділюся своїми думками, куди вони можуть рухатися. Ви так само мені пишіть в коментарях, можливо, ви щось знаєте краще, можливо, у вас якісь є зауваження. Перша частина відео вийшла вже перед тим, передивіться собі, хто ще не бачив. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання. Якщо не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться. Поставте лайк цьому відео, наперед дзвіночок, якщо не хочете пропускати мої наступних відео. Ну і давайте ж пігнали дивитися, куди ж рухаються наші криптовалютки. Отже, AVAX. AVAX, він мав тут таку зону, він її прорвав і назад до неї вертається. Та? Тут в нього ще така зона є, з якої він фактично вилітав, тому якщо він до неї повернеться, не буде нічого дивного. Це абсолютно нормально. Ну, щоб забратися сил, ми повертаємося до таких сильних зон. Але глобально, AVAX, це <laughs> так мені вийшло <laughs> намалювати некрасиво зараз. AVAX глобально в мене є, в принципі, лонгово. Давайте ще намалюємо йому, бо я бачу, що він починає вимальовувати якусь трендову більш-менш, та? Але поки що немає, він не заколов її, нічого такого надзвичайного. Дивимося, розглядаємо. В принципі, AVAX лонгово виглядає. Догі. Догі ніяк не може відірватися від своєї трендової, щоб добре відштовхнутися від неї. Але це означає, що є ще куди рости. І дивіться, які в нього прориви. Коли він вже робить прорив, то просто треба, щоб щось Маск знову ляпнув, щоб ми нарешті полетіли, бо того, що немає палива, капіталізація є, люди в ньому гроші тримають, але так, щоб сісти і розганяти, то треба щось таке, щоб серйозне вийшло. Тому дивимося. Фактично з трикутника він вирвався, та, якщо малювати йому трикутник, то є всі шанси в нього зараз почати рости. Тому я йому той лонг не забираю, я все ж таки надіюся, що він буде рости, є куди йому ще рости і рухатись. За догі можна наблюдати. Я думаю, десь в одного дня щось має по ньому статись. Я рожевеньким його відмічу, щоб дивитися, бо дуже вже він тут настоявся, вже так аж сильно настоявся і почав свій рух догори. TRX, молодці, дивіться, навіть сьогодні його розганяють. Навіть сьогодні його розганяють. Хоча попри те, що дивіться, ринок який червоний, TRX в нас росте. Багато має фоловерів, багато класні в нього йдуть лістинги, бачите, лістяться вони на фірмах, на інших біржах. Тому не бачу я ніяких причин для шортів. Поки що тримаємо лонг. Тут є ще от піки, куди йому йти, від яких він може відштовхуватися. Ось. Ну, щоб піти там на корекцію, на відскок. Наразі можемо трошки не дойти, може, але в принципі наразі дорога відкрита до гори, тому люди повірили, розганяють. Нема ніяких причин думати, що... І дивіться, навіть якщо дивитись по об'ємах, спокійно, повільно набирається позиція. Абсолютно нема ніяких по об'ємах серйозних скачків. Так що, в принципі, лонг TRX. Лінк, бачите, відбився від тої лінії, що я йому малювала, від того, тут був такий у нас лой. Переважно від таких лоїв відбиваємося. Так, дійшов і відбився від нього. Ну, а далі, я не знаю, чому Дуже гарно він завертав, тому я думала, що буде шорт, що буде ще він, ну, набирати сили. Ні, дивіться, він гарно рухається вгору. Тому я би не сказала, що це є шорт. Це більше на лонг виглядає в зв'язку з тим, що все ж таки сіли і розганяють. А слідуючий у нас хай ось тут, 28. Ось дивіться, які тут у нас почалися об'єми. Так що я не бачу тут причин для шортів, наразі не бачу. Дот, ну дот дійшов до тієї лінії, що я йому малювала, та до 7,86. Від неї відбився сьогодні, вчора. <clears throat> Дот я так само лишаю туди не сюди, бо дуже вже в нього рух якийсь такий невідомий. Куди далі він буде, чи він буде в зв'язку з тим АВЦ корекцією, може він далі піде ще щось рухатись, а може він відразу піде вгору. Ну тут важко щось сказати. Я лишаю туди не сюди, будемо бачити. Це все, що я могла передбачити, я передбачила, а поки що важко сказати. Матік лонгово виглядав, лонг зробив, молодець, дійшов до, навіть заколов оцю свою таку лінію. Але якщо дивитися глобально, то дивіться, Матік знаходиться недалеко від свого дна, тому куди рости йому ще є куди. Матік в основному виглядає лонгово. Мені не подобається, що тут був перелой, знаєте. Поки що я Матік лишаю туди не сюди. Ну, до цієї лінії я казала, що він підросте, він підріс, а далі я не берусь сказати. Давайте почекаємо, подивимося, до цього перехаю дойде, тоді будуть в мене лонгові, в принципі. А зараз наразі, якщо так згрубша брати, він фактично в коридор зайшов. Тому хай вирветься з того коридора, тоді будемо бачити, як він буде рухатись. Наразі Матік не туди і не сюди. ICP так само. Значить, тут у нас максимум 14,19, 14,13,8. Тобто був не до хай і від нього відбився. Насторожує, але ще не було і перелоя, так що рух поки що лонговий. По ICP. Давайте поки що ICP лишаємо туди не сюди. Дивимося, як він зробить перехай. Бо тому що, ну, ця картина мене не дуже мені подобається. По ICP. Дивимося. Шиба. Шиба таки не дійшла ще до своєї похилої. І дивіться, об'єми почали рости. Шиба в зв'язку з тими об'ємами. От тут зараз воно впало, субота, неділя, відскок, біткоін на відскоці, я розумію все прекрасно, але загально, глобально я лишаю шибу в лонг, то я думаю, що все буде добре. Що ці об'єми – це просто набір позицій красивий. Тут показали потенціал, куди вони можуть, ну що є покупи. Почали набирати нестримно, а зараз поступово-поступовий набір. Тому я рахую, що шиба буде рости. <clears throat> Лайткоін мені не подобається, тільки в зв'язку з тим, що він оце пробив оцю нашу локальну тренду. Оце мені не подобається, що він зараз не пішов. Ну він зробив вже, в принципі, такий невеличкий АБЦ, але що? Він може і глибше зайти, може трошечки більше зняти лайткоін. Я йому даю поки що не туди, не сюди. Глобально то він мені виглядає лонгово, але, по-перше, вискочив з того каналу свого зростаючого. Це вже не дуже класний, не дуже хороший знак. По-друге, зараз заколов ось цю похилу, тому дивимося обережно з лайткоїном.
Поки що я би лонгів не розглядала. Поки, ну, хтось не сяде і не почне розганяти. Біткоін кеш рухається повільно. Дивіться, я бачу в ньому такий собі канал можна малювати. Ось такий собі канал можна малювати. Зростаючий, він в ньому рухається. Зараз він на середині каналу, ну тому наразі. Але глобально, бачите, він в принципі лонговий. Мені не подобається оцей недохай. Оцей недохай мені не подобається. Не дотягнули, нема сили. Тому наразі біткоін кеш в зв'язку з тим, що він зсередини каналу, щоб був недохай. От коли вже буде перехай, тоді, звичайно, лонги, а поки що не туди, не сюди. Юні гарно показують свою силу. І навіть сьогодні, попри те, що ринок червоний, Юні, там якесь оновлення в них так само класне, в зв'язку з тим, напевно, через те є такі в нас рухи по Юні. Юні глобально, в принципі, лонгово виглядає. Атом. Минулого разу по атом я казала, що буду дивитися, він підійшов до своєї похилої. Але нема сили поки що, немає. Але дивіться, гарно об'єми почали рости. Це дуже хороший знак. Це набір позиції невеличкий. Ось так якось тут був, бачите, набір позицій. Були невеличкі відскоки, але це починається набір позицій. Оці от такі об'єми зростаючі. І це знак так само, цей набір позицій. Я думаю, що все впереді. Я так само лишаю атом. Це для мене ще не відскок. Оце, що він показує. Тут так само ще далеко до якихось рухів. Ось, тому атом я лишаю. Буду придивлятись до нього. Ethereum Classic вернувся в свій канал. Ну, він так поступає, як і ефір, тут нема чого дивуватися. Рухи подібні, тому якихось таких серйозних прогнозів по ньому я б не давала. Ось він утворив нову таку собі трендову і зараз її заколов. Знак не дуже хороший, але поки ще не було якихось серйозних перелоїв. От тут мені так само не дуже подобається. Я так само йому кажу, не туди, не сюди. Якщо шортисти будуть мати силу, якщо ринок буде продовжувати бути таким некрасивим, негативним, то можемо злапати гарний відскок. Треба дивитися. Поки що немає якихось там серйозних проливів, але оцей закол мені не подобається. Тут я вже говорю, що тут некрасиво. Придивляємося до Ethereum Classic. Навіть, знаєте, що в зв'язку з цим заколом навіть я би йому, може, і шорт прогнозувала на найближчих пару днів. Бо дуже вже така лінія настояна була, і він її зняв. Якщо не буде сильного покупця, то думаю, що шортисти зможуть заробити собі трошки. AMX, та, я казала, що він буде рости, і він ще виріс, він прорвав оцю лінію. Оцей хай він прорвав. Зараз відскок в зв'язку з тим, що весь ринок іде на невеличкий відскок. Але куди він буде рухатись далі, я не знаю. Отут я вже пас, я даю йому не туди, не сюди, тому що, ну, важко щось сказати. Тіа росте стабільно, з невеличкими відскоками, але росте. Росте та тьотка. Ну, немає поки що якихось шортових прогнозів. Навіть якщо дивитися, яка тут кашка утворилася, ой, то все рівно. Поки що лонгову я лишаю, поки не було таких Значить, ОП. Ну, мені не подобається по ОП оцей недохай. Але фактично ще і рух в нього локально лонговий. Тому що якихось шортів йому прогнозувати важко. Тому що далеко ось до трендової локальної, ще ого, скільки рухатися. І сюди він може в цю зону вертався, щоб набратися сили, бо тому що звідси він вилітав з цієї зони. То може він вернутися до цієї зони, а потім вже від неї відскакувати. Може бути і таке. Побачимо. Поки що ОП я лишаю туди, не сюди. Ну, нема чітких якихось рухів по ньому. XLM відбився від дна коридору і зробив перехай. Це хороший знак, оцей перехай. Цей перехай наштовхує на лонг далі. Так що поки що, фактично, тут я, звичайно, намалюю на всякий випадок. Треба завжди малювати, щоб дивитися, але, звичайно, поки що рух лонговий. NEAR так само, бачите, поступово-поступово піднімаються об'єми. Тобто йде набір позиції. То, що тут зараз відскок, це абсолютно нічого не означає. NEAR я лишаю в лонг. АПТ дуже вже мені не подобається, що він таку вимальовує таку кашку, щоб він не захотів її пробити, не захотів. Зараз ми будемо тут дивитися, обережно наблюдати. Але поки що відбувся перехай черговий, це так само дуже хороший знак. Наразі АПТ, в принципі, показує всі лонгові тенденції. З тими перехаями, з тими перелоями, все класно відбувається, вірніше, не долоями. Тому слідуюча, ну дивимося по Fibonacci, його зона. Зона 0,5, ось вона буде. Зараз ми її відмітимо собі лінією. Оце по Fibonacci 0,5, сюди він може пробувати вилітати. Тому дивимося, наблюдаємо, є куди йому рухатись. КАС. Ну, КАС оцей вже сценарій все перекреслив фактично. Тут можна це забирати, так він не пішов. Він об цю зону відштовхнувся від неї. Все, вона стала його зоною підтримки. Не пробив, не змогли шортисти додавити, молодці лонгісти дотрималися і йдуть далі. Все, зробив перехай. Ось, іде лонгова тенденція шикарна. Дивіться, як сьогодні КАС показав, 8%. Весь ринок червоний, а він показує гарні, гарні тенденції. Дивіться, об'єми, які красиві піднімаються. Тобто, ну, це молодці. Тут наразі нема в мене лонгових якихось, верніше, шортових якихось тенденцій. А ну дивимося. Ну, наразі лонг, поки немає шортових тенденцій, лонг. ING, о, той в трикутнику рухається. Трохи вискочив з трикутника, але назад вернувся. Ось, тут він заколов його, тут заколов його. Поки що ось така ситуація. Так що ING наразі я лишаю в лонг в зв'язку з бичим трикутником. Філ так само молодець, вирвався вгору. Трошечки до цих хаїв не дійшов. Ось тут такі хаї в нас. Я думаю, що дійде. От сьогодні він вже 3,8% показав. Я думаю, що дійде, що ми йдемо вгору далі. Будемо пробивати цю зону. Хіба би не змогли пробити, то відштовхнемося. А так, наразі, в принципі, той лонг я лишаю. Хедера так само заколола, молодці. От Хедера хоча б заколола, показала, що Сила є, що будуть рухатися. По RSI ще далеко до перекупленості. Рухаємося вгору спокійно, помаленьку, набираємо позиції. Дивіться, ось тут у нас така зона, яку він заколов. Тут можна малювати цілу зону таку. Ось. Він до неї дійшов, від неї відштовхнувся. Але слідуючи його, якщо він зможе, ну, сила буде биків, то слідуючи ось цю зону він повинен би був якось пробиватися. Дивимося, що буде далі. Я далі все рівно лишаю йому наблюдати, чи він буде далі рости. Ну, буду сподіватися його на лонг. LDO. LDO зробив перехай, а це для мене, в принципі, лонгова тенденція, тому я лишаю йому лонг. STX взагалі вирвався дуже сильно, але попав в дуже серйозну зону перекупленості, тому від неї відштовхуємося, розгружаємося помаленьку. Я думаю, що в цю зону він ще може падати ось до цих хаїв, міг би він падати до 2. Тому наразі STX на найближчі 2-3 дня навіть мені шортово виглядає. Тут такий імбаланс утворився. Ну, дивимося. В зв'язку з тим, що він так вирвався, в зв'язку з цим RSI, я думаю, що буде падати трошки. Але глобально, звичайно, що тенденція лонгова. Арбітрум. Отут мені оцей перелой мені не подобається. Ну, поки глобального не було перелою, але ось цей невеличкий, мені вже він не подобається. Дивимося, наблюдаємо. У зв'язку з цим перелоєм на найближчі 2-3 дня можливий так само шорт по арбітрум. XMR затримали в зв'язку з делістингом на Binance, з тою новиною. Затримали його падіння на 120 доларів зараз торгується. Зі 160 це досить круте було падіння, але, бачите, навіть не, ну, тут його був лой, навіть не дали йому зробити перелой, щоб продовжити шортову тенденцію, тому наразі, ну, дивимося, що буде. Я думаю, що ще можуть вони, в принципі, забрати, ось сюди дійти хоча б, ось, а там далі вже будемо бачити. Тому XMR було б непогано, якби вони хоча б пів цього імбалансу забрали і це зробили. Тому можливий ще лонг на найближчі 2-3 дня, якщо буде ринок класно дозволяти, то я все ж таки думаю, що розженуть, трохи розженуть. Ті люди, які тут його затримали. Так? VET. VET дуже красиво вирвався. Оцей показав якраз те, як вириваються альти. Те, які альти не вирвалися ще, от Хедера, я відмічаю собі Атом, такі альти ще є, які будуть вириватися. От якраз VET показав, як вони будуть це робити. Бачите, вони будуть це робити стрімко і чітко. Зараз наразі я Фібоначчі не натягувала, а здалося би. Мені здається, що це якийсь рівень по Фібоначчі ми дійшли. Ось від нього відштовхнулося, напевно, 0,38. Ну, давайте так приблизно натягнемо, щоб розуміти. Ні, ви знаєте, навіть не дійшли ми до 0,23.
Тут ще є куди рухатися. Ого-го, куди. Та, звичайно, що може і не зможуть вони так сильно підняти, бо фактично це вже... А може і зможуть, побачимо. Настоювався він дуже довго. Це дно таке в нього. Тому дивимося. В принципі, він далі мені лонгово виглядає. Ще я не сказала би, що він буде так сильно в шорт падати. Єдине, що до цих піків ми можемо вернутися до 0,039. Тому в найближчі 2-3 дня він буде ще падати, напевно, таке. Я йому лишаю туди, не сюди, а там далі думаю, що будемо рости. Суї дуже красиво вирвалася вперед і росте. Має гарний потенціал, багато в неї є людей, які фоловерів, які отримують в ній валюту. Не подобається мені тільки лише одне, що об'єми падають. Оця дивергенція мені не подобається. Не знаю, чи я вже казала, чи ні, але я бачу, що некрасиво це виходить. Тому тут обережно з Суї. Будь-який отакий відскок може передувати великому шорту. Тому що був великий підйом. А після таких великих підйомів можуть бути серйозні, серйозні сквізи. Тому дивимося, можливо, що це буде навіть і зараз трошечки буде шорт. Ну, але спеціально казати шорт я б не стала, бо тут навіть ні одного ще перелою не було. Бачите, він навіть ще до цих лоїв не дійшов. Так що тут ще зарано щось таке говорити, але дивимося, придивляємося. Тенденція є. Оці об'єми мені не подобаються. МКР. Так, трикутника він вийшов до гори. Поки що ще не показав такої сили, але я все ж таки буду сподіватися його розглядати далі, в продовження руху лонгового. Хоча тут перші такі вже йдуть перелої, ну але зарано ще щось говорити тут, поки що дивимося, як та ситуація розрулиться. Руни. Ну, наразі лонговий рух, я так само лишаю. Ці відскоки то нічого не означають, признаків нема шортових, абсолютно. РНДР, той вирвався з трикутника, обновив свої хаї. Ну, в принципі, лонговий рух, що тут казати. Поки що нема шортових тенденцій. Цей пінбар мені не подобається, звичайно, але дивимося, як сьогоднішній день закриється. Дивимося, наблюдаємо. Сей так само обновив свої хаї. В принципі, лонгово виглядає. JRT лонгово виглядає, перехай зробив, ось тут я бачу. AGL так само перехай зробив, так само лонгово. Міна так само рухається вгору, поки що нема шортових тенденцій ніяких. Алго. Ну тут по Алго важко щось сказати, не було ще перехаю. Алго так само лишаємо туди не сюди. Орді зробив перехай. Ну, Орді, в принципі, лонгово виглядає. Ааве не зробив перехай. Але це все, що в нього впереді, бо він тільки, ну, сьогоднішня свічка ще, то, що вона червона, це ще нічого не означає. Я поки що лишаємо то не сюди, але дивимося, придивляємося. Отже, друзі, тенденція зрозуміла. В принципі, в нас ідуть зараз відскоки по всіх валютах. Відповідно, біткоін пішов на відскок, всі решту пішли на відскок, але паніки не треба робити. Поки що таких тенденцій шортових не видно ні по новинах, ні по валютках. Поки що, як ми взяли курс наверх і з невеличкими відскоками ми тримаємо його. Хто закупився прекрасно, докупляйте на відскоках. Ті, що торгують всередині дня, обережно, придивляємося. Зараз деякі валютки далі ростуть, але поки що йде відскок. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструємося і торгуємо з приємними бонусами для себе. Якщо не підписалися на мій Tik Tok, Twitter, Instagram, підпишіться, будь ласка, я буду рада вас там бачити. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!